Друзі, вітання усім! Ось тут в мене біля старої цегляної стіни такий собі кантрі-дворик. Вирішила я щось таке створити, починаю. Щось роблю, переробляю. Стара стіна, теракотові горшки, кошик, що колись був на січку, ящик, що збитий давно-давнезно вже, йому десь коло тридцяти років, напевне. Там лавка з рослинами і горшки також, і кераміка колишня для вазонів, і макітра є. Ну і ще в мене тут пластикові горшки теракотового кольору. Так, в загальному така картина. Рослини в мене тут як кімнатні, так і вуличні. Переважно це очитки седуми. Ідею взяла з інтернету, надивилась дуже багато блогерів і мексиканських, і особливо бразильських. Там вони на вулиці створюють цілі садки. Ще дуже популярно тримати рослини на вулиці і в грецьких двориках, і в італійських. Зараз так доступно все можна подивитись, приваблює і хочеться щось самому також таке створити. А мені найцікавіша тема – це такі старі речі, речі, які знайшлися, десь були на горищі, десь просто були в якійсь коморі. І все це організувати. Ну, що називається, початок. Давайте я покажу, що в мене тут росте. Пеларгонії у мене ті, що вже з року в рік, нічого нового я не купую, бо знаю, що захопитись пеларгоніями можна. Мені можна дуже легко. Їх сортів просто величезна кількість. Як ампельні, як і різні форми квіток. А, ну, дуже багато зараз пеларгоній, які мають і такі красиві а, квіти тюльпановидні, трояндовидні квіточки. А це старі сорти. Дуже така проста квіточка, рожева, червоненька і бордова. Ще не бачу однієї рожевої, напевне, це буде ця, ці бутончики, яка розквітне, може ця ще одного кольору. І це всі мої пеларгонії. Ось так поживцювала, декотрі старі просто підстригла, і вони в мене тут у кошику.
Посадила, посіяла обрієту, суміш, так в мене трохи зійшли їх. Має бути ампельна форма і буде звисати вниз, поки що, поки що так, тільки підростає. А тут в мене традисканцію принесла, щоб вона трошки вмилась дощем. У нас дощик падав донедавна. Поставила я її ось таку металічну. Як бачите, це гільза від якоїсь авіабомби, чи від чого, чи від маленької якоїсь бомби. Одним словом, знайшла в лісі. Колись я навіть про це зняла відео, що лежала, валялась така гільза часу Другої світової війни. Ящик старий, <laughs> старий як світ. І тут в мене фуксія. Зав'язала бутони, але ще не квітне. Дуже довго нарощувала своє листя. Виносила я її на вулицю зовсім без листя. Були тільки такі пагони, тому що вона в мене зимує у будинку, і я не даю їй квітнути, а вона ще й до того може і листя скинути. Та й вона так переважно скидає листя і на дерев'яних таких, бачите, там дуже дерев'яніють стебла. Вона випускає нові і нові прирости. Ось, знову ж таки, бачила з якоїсь країни фуксія, майже як дерево. Ну, така завелика, десь як бузок. І, ну, майже як бузок, можливо, молодий бузок. І дуже гарно виглядає квітнем. Десь так вона в якихось частинах світу і росте. А тут в мене плющ у горшку. Не знаю, обіцяли мені, що він може зимувати, але він якийсь такий цікавий. Здається, що він дуже багато має в собі соку, води. Якийсь не такий підсушений, як переважно буває плющ. І боюсь, щоб він в мене не змерз. Ну, поки що росте, знаєте, як зелена маса, не, не дерев'яніє. Побачимо. Маємо ще літо, два місяці, вересень, як він буде себе вести. Тут в мене молодила. Купувала цієї весни, ось саме це молодило, мені сподобалось, що воно таке бордове і гладеньке. Має такі вишневі краї, бо ось це у мене бордове, але не гладеньке. Таке волохате. Воно навіть заквітнуло у мене це молодило. Квітне, як звичайно, кожне молодило, рожевими квіточками. Так багато-багато суцвіть.
На одному пагоні. І, звичайно, ось ця розетка, вона вже закінчить свій, свій ріст, своє життя. На то місце прийдуть нові рослини, які вже ось-ось підсиджують її. Але гарно потішить своїм цвітом. Тут в мене молодило саме звичайне, де його найчастіше зустрічається, і воно в мене посаджене у макітру. Макітра в мене була тріснула, і в неї тепер я висаджую якісь рослини. Росли раніше. Інша композиція була, а потім я вирішила її таку висадити, що буде на вулиці. І ці рослини у мене будуть зимувати. Ось це вже зимувало так, ось це вже зимувало. Тут також ті ж самі молодила, але плюс очиток по кольору схожий, і він повністю <laughs> закрив горшок. Ось такі вони малюнки на горшку. Цей дуже старенький такий. І тут також два керамічних горщика і мініатюрки молодила. Стоять вони на черепиці, на самій звичайній черепиці. А отут така металічна штуковина. Це у нас тут були шпали, і на них були прибиті такі штуки. Дві я забрала, ще не знаю, як я їх буду використовувати. Йдемо далі. Розсаду настурції висадила, тому що насіялось її дуже багато, самосівом. Бачите, яка вона буває, навіть рожева, жовта, жовто-гаряча. Така до червоного швидше, але це а, такий помаранчевий колір, це червоніша. Ось така вона. Ця настурція сорт Аляска. А тут очиток, ось він квітне і папороть. Горшки великі, десь по п'ять літрів. Тут така, така парочка сидить, куняє. Ось тут навіть котик біля них. І у цьому горшку в мене росте вербозілля. Вербозілля це у нас росте в природі, його було багато тут у мене, і я його також посадила, зовсім маленький пагін, горшок, щоб, щоб швидко щось наростало. Ось так от. Ще в цей ящик нічого не поставила. Ось тут знову та штукенція. Ще один плющ варіатний, який в мене на підвішенні. Водичка.
Все, сподіваюся, що буду напувати якісь тваринки, може їжачки будуть приходити пити, може що, але частіше мій Локі випиває цю водичку. Ну і тут великий-великий горшок, я тут посадила десь три тижні тому, не, не так давно. І це гіацинтові боби. Бачите, тут є, я не знаю, які вони мають бути вживу, але я вже бачу, що є з прожилками бордовими і з зеленими. Листочки трошки різні, значить будуть два різних сорти бобів. Вони декоративні і мають рости на цю драбину. Ось так от. Чекаю. Ну і плюс тут дрібненьке насіння було, тут сходи такі дрібненькі. Це якесь зілячко, яке буде ампельним і гарно буде квітнути фіолетовими квітами. Так просто для масовки. Ну ось такий він в мене кантрі-дворик. Початок. Буду далі щось тут придумувати.